У Галицькому районному суді Львова відбулося засідання над підозрюваним у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Більше знає наша кореспондентка Емма Стадник. Еммо, то що відбувалося на засіданні та який запобіжний захід обрали?
Студія, вітаю вас. Справді, півгодини тому у Галицькому районному суді Львова у судовій залі оголосили про запобіжний захід підозрюваному у вбивстві громадської діячки та української мовознавиці Ірини Фаріон у вигляді тримання під вартою впродовж 60 днів без права внесення застави, тобто до 22 вересня 2024 року. Загалом судовий процес тривав понад 5 годин, проте розповім про те, що все-таки було дві невеличкі перерви. Перша перерва була для того, аби новий адвокат підозрювального встиг доїхати до суду. Друга невеличка перерва була у зв'язку з тим, що судді відправилися у нарадчу кімнату для обговорення все-таки вироку. Після цього суддя задовольнив клопотання слідчих та оголосив про запобіжний захід. Журналісти безпосередньо і я мали можливість поспілкуватися із підозрювальним. Зокрема, я запитала у нього, чи буде він комунікувати із журналістами і чи погодиться він відповісти на декілька запитань, чи є, можливо, у нього своя версія подій, чи хоче він нам про неї повідомити. Він сказав, що так. Він навіть відповів, що він готовий розповісти нам якісь певні деталі, але запевнив, що не на всі питання буде мати відповідь. Проте після завершення судового процесу його просто вивели із зали та не дали нам жодної можливості з ним поспілкуватися. Адвокат лише додав, що буде подавати апеляцію, а донька пані Ірини Фаріон Софія сказала, що станом на зараз обраний запобіжний захід її влаштовує, проте вона все-таки буде вимагати найвищої міри покарання – це довічне ув'язнення. Нагадаю, що об 11 годині у головному управлінні поліції Львова міністр внутрішніх справ Ігор Клименко разом із правоохоронцями продемонстрували журналістам невеличкий відеофільм, невеличке відео, у якому навели дуже багато, справді дуже багато різноманітних доказів в тому, що все-таки обвинувачений, в тому, що підозрювальний справді може бути вбивцею Ірини Фаріон. Зокрема, це від квитків на потяг Львів-Дніпро, звідки сам підозрюваний, перепрошую, до такого дуже детального розбору одягу, у який він був одягнений у Львові всі ці дні. І перед початком судового засідання донька пані Ірини Фаріон, Софія, прийшла і обрала спеціальне місце біля камери, у яку пізніше помістили підозрювального. Вона сказала, що вона це робить спеціально, і коли вже його безпосередньо завели у цю камеру, вона задала йому ті запитання, які її найбільше тривожили, відповіді на які вона найбільше хотіла почути. Зокрема, вона запитала, чи хотів би він бути на її місці, чи хотів би він, аби у його маму посеред білого дня стріляли впритул із пістолету, та чим вона заслужила На таке жорстоке вбивство. Студія, станом на зараз у мене все. Передаю слово вам.
Дякую, Еммо. Емма Стадник, наша журналістка з-під Галицького районного суду міста Львова, розповіла про те, що відбувалося під час судового засідання, на якому обирався запобіжний захід для 18-річного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченко. І його відправили під варту до 22 вересня. Ну а ми йдемо далі. Київський апеляційний суд розглянув справу щодо розвідника Романа Червінського. Цього разу адвокати оскаржують повідомлення про підозру в шахрайстві. Нагадаю, за декілька годин після виходу пана Романа із СІЗО прийшло обвинувачення, що начебто у 2020 році екс-розвідник намагався заволодіти 100 тисячами доларів, видаючи себе за посадовця Державної фіскальної служби. Сьогодні суд взяв до уваги оскарження сторони захисту та переніс розгляд справи для вивчення матеріалів, які надали адвокати Червінського.
От під тиском даних наших позицій, наших доводів, суди нарешті починають слухати. Сподіваємося, наступного разу ми побачимо всі ухвалу суду про скасування підозри Роману Червінському, якщо так надалі будуть розвиватися події.
Є комунікація, я знаю, що з Європейським судом з прав людини, вони там вже цікавляться. Можливо, це весь комплекс дій подіяв. Да? Європейський суд, ваша увага, увага партії «Європейська солідарність», депутати включилися. Якраз цей переломний момент настав в ці дні, от нещодавно. Тому я бачу, що вже суди змінюють позицію потихеньку.
Фахівці МАГАТЕ фіксували вибухи та стрілянину біля Запорізької АЕС протягом останнього тижня. Повідомили у прес-службі агентства. Також спостерігачі перевірили ремонтні роботи та планові заходи, які ведуться на АЕС. У МАГАТЕ наголосили, що під час відвідування турбінної зали 6-го енергоблоку їм не надали доступ до західної частини. Нагадаю, що Запорізька атомна електростанція є найбільшою атомною електростанцією Європи і перебуває під російською окупацією з початку повномасштабного вторгнення. П'ятеро людей, на превеликий жаль, постраждали внаслідок ворожої атаки на Херсон. Вони перебували біля магазину, коли окупанти скинули з дрона вибухівку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламкових поранень та вибухових травм зазнали четверо літніх чоловіків та жінка. Всіх шпиталізували у стані середньої тяжкості. Тим часом міська влада спростувала інформацію, яку розповсюдили деякі засоби масової інформації, що нібито через нічний обстріл у Херсоні знищили новий громадський транспорт. Чиновники наголосили, що йдеться про транспорт, який списали з маршрутів ще до початку війни.
Ці автобуси мають такий вигляд, тому що в це місце вже прилітало. Третє. Хочу зазначити, що розпорядженням начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка комунальний транспорт, новий комунальний, придатний до використання транспорт, зберігається у відносно безпечних місцях. Ви знаєте, що у Херсоні зараз 100% безпечних місць немає, але транспорт розсереджений і він точно не зберігається у скупченні.
До 15 осіб зросла кількість постраждалих внаслідок російської атаки по Ніжину на Чернігівщині. Четверо людей перебувають у лікарні з пораненнями. Про це повідомив міський голова Олександр Колода. Окупанти вдарили дронами по гуртожитку, в якому проживали люди пенсійного віку. Будівля повністю зруйнована і непридатна до життя. А от у Торецьку на Донеччині триває евакуація мирних жителів. Наразі в місті ще залишаються понад 500 людей. Їх вивозять у безпечні регіони підрозділи поліцейських екіпажів «Білі Янголи». Також цим допомагають військові. Ситуація в місті дуже складна, адже до лінії бойового зіткнення лише 3-4 кілометри. Про це наголосили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, що раніше міська влада Торецька виявила 50 дітей, яких батьки таємно повернули до міста після евакуації.